Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі». І хочу сьогодні вам розповісти про новинку на нашому залі. Це диван Кріт, стильна та практична модель. І з задоволенням розкажу про його характеристики та переваги. Розмір габаритний 2,46 на 120 см. Розкладається в комфортне величезне спальне місце, має ортопедичне наповнення, тип пружини Pocket Spring, як в дорогих ортопедичних матрасах, а також гарно та якісно набиті подушки, що забезпечує зручну посадку, досить комфортно на ньому сидіти та відпочивати. Навіть не хочеться вставати, але вам потрібно показати, як він розкладається. Якщо буде спати одна людина, ви можете просто прибрати подушки та ви отримуєте комфортне спальне місце для однієї людини. Якщо буде спати двоє, трансформуємо його в двоспальне ліжко. Завдяки механізму пантограф диван легко та швидко трансформується в зручне двохспальне ліжко розміром 1,60 м на 2 метри в довжину. А також модель має планку від стіни, яка захистить її від стирань та забруднень. Диван відшитий в тканині преміум класу під назвою Форте. Це меблевий велюр, має антибактеріальну пропитку, щільний ворс і за такою тканиною дуже легко доглядати. А також ви можете обрати колір та відтінок на ваш смак. І це ще не весь вибір тканин. Пропонуємо вам написати нам в Директ. Ми запропонуємо вам більше варіантів оббивки, а також зможемо показати вам наш асортимент і прорахувати вартість доставки до вас додому.